Шановні брати і сестри, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. Нам Бог допоміг, ми разом зібралися, і нехай це зібрання буде нам усім на збудування, підбадьорення, нехай це слово допоможе всім неспасенним увірувати і спастись, хай це зміцнить проповідників, всіх віруючих, всіх християн, хай нам усім Бог допоможе. Хай ім'я Господнє буде благословенне. Наша тема називається сьогодні «Від чого залежить ріст церкви?» Це може бути Євангельська церква в місті, в селі, це може бути домашня церква, це може бути велика мега-церква. Від чого залежить духовний ріст? Від чого залежить кількісність церкви, щоб люди приходили, вірували, спасалися і залишалися у Христі Ісусі? Перша важлива думка – успіх всякої церкви і духовний ріст церкви залежить від пастора. Це головний чинник, це головне правило. Я маю на увазі, щоб люди всі знали, що пастир – це є Божа людина. Люди мають знати, що Бог є з пастором, що пастор є з Богом. Люди мають бачити, що свята і посвячена людина для Господа. Ми розуміємо, що у всякого пастора є свої теж негаразди, це звичайна людина, а вона віддана і посвячена Господу. Але люди мають бачити, що він проповідує, і в проповідях є Господь. Він молиться, шукає Бога, і в тому є Господь, щоб по його помолитві Бог звершив чуда і знамена, щоб люди увірували, люди каялися, зцілялися, звільнялися, що Бог є з пастором, і Бог, живий Бог, рухається через цю людину. Це важливо, це дуже важливо. Хай Бог поможе нам усім це правильно зрозуміти. Друга велика важлива думка. Успіх церкви і ріст церкви залежить від того, чи в церкві є слово від Бога. Рема. Слово від Бога зазвичай приходить через проповіді, через вчення, через навчання в церкві. І слово приходить від Бога через дари Духа, через дари Святого Духа. От, хай Бог поможе зрозуміти це все, щоб всі проповідники, носії дарів, вчителя і сам пастир шукали Бога. Бог знає, коли і на який час яке подати слово. Бог знає політичне життя, економічне життя, Бог знає проблеми церкви, переживання, і Бог вміє подати духовну поживу для церкви. І це відчутливо, всі це розуміють, навіть людина прийде перший раз, перший раз буде чути, і вона буде в проповіді, чи в вченні, чи через дари чути голос Всевишнього Бога. Це те, що дає покаяння людям, для грішників дає зупинку в гріхах, те, що збудовує віру, і люди скажуть істину, то та є Господь, тому що відкриваються таємниці серця, і Всевишній Бог говорить серед цієї громади. Третя важлива думка, від чого залежить ріст помісної церкви, це проявлення дарів Святого Духа в церкві. Ми маємо зрозуміти, що книжка робить те, що робить книжка, аудіозапис робить те, що робить аудіозапис, людина робить те, що зможе робити людина, але все надзвичайне у Божому плані спасіння робить Бог. Ми говоримо, робить Бог. І особливо такі питання, як народження згори, хрещення Святим Духом, звільнення від демонів, уздоровлення тіла, відповіді на різні-різні питання, поміч, підтримка і благодать. Все надзвичайне звершує сила Святого Духа або Святий Дух через свої дари. І важливо, щоб ми до того теж приходили і шукали. В справжній вірі в Бога є надзвичайний момент, є проявлення дарів Святого Духа. Хай Бог поможе нам усім це зрозуміти і шукати Бога живого, євангельської віри і живих проявлень саме від Святого Духа. Четверте, що є дуже важливим у кожній євангельській церкві, що ріст церкви залежить також, а її благословіння залежить від гарно налаштованого загального натхненного співу. Зараз ми маємо багато всіляких змін. І сім'ї співають, і родини співають, і молодь співає, і старенькі співають, музики багато, апаратури. Я зараз не про це. Я маю на увазі, щоб в церкві був настільки правильно налаштований спів, щоб люди хвалили Бога, щоб люди поклонялися цим співом, щоб люди всі благословляли Бога. І це має бути загальний спів, загальний спів церкви, тому що 10-20% людей мають слух і мають голос, а більшість не мають. І треба організувати так, щоб люди всі співали. Тому що за спів – це така річ в церкві, яка об'єднує людей. І велике діло, щоб ми шукали такий репертуар, і ми шукали такі слова, ми шукали такі мелодії, щоб на них спочивала рука Всевишнього Бога. Була підтримка, було натхнення, був подих Святого Духа, щоб люди в співі відчували самого Бога. Це дуже-дуже кличе людей до Бога, зміцнює віру, надихає нас усіх, і люди всі відчувають, що це натхненна пісня. Сам Святий Дух її помазав, підтримав і приніс благословення до кожного серця. Хай Бог поможе нам усім це мудро і правильно зрозуміти.
П'ята велика важлива думка, що у кожній євангельській общині, чи то домашня, чи то помісна, чи то мега-церква, чи дуже велика церква, люди всі бажають бачити, щоб у кожній церкві був Божий порядок. Щоб була правда, порядок серед братів, серед пасторів, серед членів церкви, в сім'ях, порядок на вулиці, порядок в домівках, порядок під час зібрання. Сам по собі порядок, він приваблює людей. Ми ж маємо різницю, коли один магазин і там є гарненький порядок, а є другий магазин, а там зовсім інше питання. От. І зразу це дає себе знати, люди бачать, і люди реагують, дуже гарно реагують на порядок. Наш Бог є Богом миру і Богом порядку. І ми маємо гарні історії в Старому заповіті і в Новому заповіті, які нам говорять про відповідний порядок. Ось, і хай нам Бог поможе, щоб брати вели так справу, щоб був порядок, щоб там не було таких незрозумілих речей, якийсь недогляд, якесь неустройство, як було колись в першій церкві, що роздавали кожен день допомогу, годували, а вдови, які прийшли здалека, вони були занедбані. Але апостолам це було донесено, і вони це питання порівняли і вибрали дияконів, які дбали про ті столи. Отже, п'ята велика думка, що ріст церкви залежить від євангельського порядку в церкві. Шоста важлива думка, що від чого залежить духовний ріст церкви, підбадьорення, збереження віруючих, це любов між братами і сестрами. І коли члени церкви цінують одне одним, звертають увагу одне на одного, де друг друга і провідують, і підтримують, і допомагають. Ось. Це великі заповіді. Ми маємо спасенні навчитися любити Бога всім серцем, душою, розумом і силами. І ми маємо навчитися і любити ближнього свого, любити всіх людей, взагалі людей, як потомків Адама, і особливо любити один одного як члени церкви. І це має відчуватися. Це шанувати одне одного, це підтримувати одне одного, провідувати, благословляти, допомагати. Члени церкви, члени церкви. Ось. І як у кожному здоровому тілі, от у кожного у нас на руці 5 пальців, і вони контактують, вони разом. І якщо вони тримаються однієї голови, вони між собою ніколи не конфліктують. Так, хай би Бог поміг нам, щоб і в наших церквах не було таких недобрих речей, а друг друга розуміли, підтримували, допомагали і благословляли. Це дуже так запрошує людей до Бога і до церкви, і це дуже утримує людей. Бо якщо цього немає, людина сама, вона одинока, залишена, вона проходить якусь долину переживання, і де ніхто не замічає, ні пастор, ні церква, ні диякона, навіть ні сусіди, то воно, знаєте, це гасить віру, гасить натхнення, і людина падає довіра і до церкви, і до братів, навіть інколи і до Бога. І так шосте, що дуже допомагає людям більше приходити до Бога, залишатися в церкві, і церква від того росте, якщо в церкві люблять одне одного, цінують одне одним, підтримують і благословляють одне одного. Браття дбають про церкву, а церква дбає про братів. Це важливо, хай Бог благословить. Сьома велика думка, яку має передати нам усім, від чого залежить ріст Євангельської общини, це якщо у тій чи іншій церкві є можливості духовного росту, є можливості проявлення дарів, талантів та здібностей. Людина здібна до співу, чи до музики, чи до проповіді, чи до того чи іншого служіння. І це її життя, це її талант, і саме в церкві серед народжених згори є можливість розвинутися тому таланту. Бо якщо там ігнорують людиною і не дається можливості ні служити тим чи іншим дарам, або проявлятися, от і буває ця нездорова конкуренція, якісь такі світські підходи, от, хтось весь час служить, комусь слова не дають. Ми Писання вчить, щоб ми служили, всі служили, кожен служив тим даром, якого отримали. Хай Бог поможе нам усім це правильно зрозуміти, і щоб ми мудро служили, і саме в наших общинах була ця можливість духовного росту і наших талантів, і наших здібностей. Зрозуміло, що там, де нас люблять, там, де нас поважають, там, де нас підтримують, подають нам руку, де нас благословляють, де нас навчають, де дбають про нас, щоб ми виросли, як піднялися, як пастори для створення нових церков, як проповідники, як благовісники, де є гарне вчення для чоловіків, де є гарна наука для жінок, гарно організоване життя для молоді, дбають про дітей, щоб дітки виросли не в пустоті, чи в гріхах, чи в оскверненні, а саме під впливом і дією Святого Божого Духа. І ці всі от моменти, всі сім речей, які я зараз назвав у нашій промові, від них залежить Ріст духовної церкви. Нагадаємо, перше, це ріст церкви залежить від пастора, від чоловіка Божого, щоб всі знали, що це Божа людина. Друге, ріст церкви залежить від реми, від прибуття Слова Божого для церкви. Третє, ріст церкви залежить від проявлення дарів Святого Духа у цій общині. Четверте, має бути налаштований гарний євангельський натхненний спів, який прославляє Бога. П'яте, люди бажають бачити, що в церкві є Божий порядок. Шосте, щоб серед спасених людей були гарні відносини, любили одне одного, цінували одне одним. І сьоме, від проявлення і від можливості росту здібностей та талантів у тій чи іншій общині, можливості розвинутися зі своїми талантами. Нехай поможе нам Господь усім це зрозуміти. Це дуже важливий момент. Важливий момент. І я бажаю, щоб всі пастори це знали, щоб всі диякони, і щоб всі члени церкви цю науку знали. Це хороша євангельська Христова наука. Перше послання Петра, 4 розділ, 10 вірш нам відкриває: «Служіть один одному тим даром, якого отримали». Отже, Бог бажає, щоб Євангеліє поширювалося, щоб неспасенні спасалися, спасенні будували свою віру, ось і росли церкви і духовно, і церкви зростали кількісно. Нехай поможе нам усім Господь. Йому слава навіки. Амінь.